Садок вишневий коло хати, а в хаті радість, як зоря. Сьогодні народила мати пророка нам і кобзаря.
Чи є що краще лучше в світі, як день народження борців, як слово в їхньому завіті про нелюбов до ворогів?
Співають ідучи дівчата, радіють, що настав той час, і чутно голос немовляти, якого кличуть всі Тарас.
Наче сонце засіяло у тому тихому селі, все зацвіло, все забуяло, і повернулись журавлі.
Бодай те лихо не верталось, бодай і війни перейшли. Та як хотів Тарас, не сталось, знов домовини попливли.
Іде з хреста, неначе знята, але йде, але в строю, і знову воюють козачата, і знову гинуть у бою.
Виріс між чужими, та віру не втрачав митець. З його словами золотими країна знов тримає герць.
На нашій славній Україні родився й мало жив кобзар. Пекли йому лихі чужини, гірким чужинським був узвар.
В степу безкраїм за Уралом, в залізі чорному до мли, аж десять літ митця тримали, допоки стіни заревли.
Реве та стогне Дніпер широкий, понині з тих тяжких часів, і ми питаємо, допоки нам терпіти ворогів.
Ще треті півні не співали, а там приліт, і тут приліт, та розірвуться ці кайдани, ми виконаємо заповіт. Минають дні, минають ночі, та не здається Зе Се У, Тарасові слова пророчі тримають серцем у бою.
І ліс, і поле, а там і бомби в бліндажах. Така вже ти, українська доле, все проявилось в кобзарях.
Тяжку недолю Шевченко заповів пером, як любити волю, як боротися зі злом.
Коли ми зійдемося знову? Питав кобзар. Як і тепер, всі чули кобзареве слово, бо він живий, він не помер.
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще страшніше спати, спати і спати на волі.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами правда, з вами слава і воля святая.
Прозрійте, люди, день настав, розправте руки, змийте луду.
На оновленій землі врага не буде супостава, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Погано дуже, страх погано у цій постелі пропадать. Та ще поганіше в Україні дивитись, плакать і мовчать.
Кайдани порвіте і вражі, злою кров'ю волю окропіте.
Стане суд, і заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіка кров у синє море.
І Україну любіть, любіть її у врем'я люте в останню і тяжку минуту, за неї Господа моліть.
Учітесь, читайте чужого, научайтесь, зі свого не цурайтесь.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро і наша славна Україна.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сите, й не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
А щоб збудить херемну волю, треба миром громадну область спалить.
Бою день веде, і вже тії хребетно силі, уже ворушаться царі, і буде правда на землі. Чи буде суд, чи буде кара, царя, царята на землі, чи буде правда між людьми? Повинна буть, бо сонце стане і откровенну землю спалить.